Всім привіт! Знаходжусь зараз у Франції, в регіоні Рона-Альпи, департамент Ардеш. Їду на містечко Анноне, позаді церква така. Хочу зайти в неї, і мені ще до містечка Анноне 2 кілометра. Населення невеличке, 16,5 тисяч. Вибирав, довго вибирав, де мені би покататись, і вибрав таке невеличке містечко. Надіюсь, буде цікаво і не сильно довго, бо маю дуже мало часу, бо сьогодні в мене цілий день ще треба їхати. Так що знаходжусь десь на околиці, мені в цю ось дорожку звертати. Я так поняв, буду їхати ущелиною. Там велосипедна доріжка. Просто замітив тут така католицька церква. І бачу, двері відкриті, так що треба зайти подивитись. Як бачите, навіть світло не включене. Так що дуже темно, нікого немає. Оце як показано, так і виглядає. Ось так виглядає взаді церква. Ні, прикольно, воно не так на пагорбі. Просто чую шум якогось водопаду. Я так зрозумів, ну, буду ущелиною їхати до центральної частини міста Анноне. Зараз дивлюся під ноги, щоб не впасти. Бачите, тут якийсь приватний дворик. Написано, що щоб не заходили. Зараз взагалі-то хочу показати, як воно виглядає. Там десь можна спуститись. Ну, потім то я розумію, куди мені. Але так то аж там далі. Нижче виходить, як з'їхати вздовж церкви, тут знаходиться музей цього, як виготовляли бумагу, наскільки я зрозумів. А хочу показати ось таке тут величезне дерево. Ну, дуже потужно. Стовбур в обхваті, ну, метра 4, навіть більше, метрів 6, мабуть. І зараз піду до річки. Є ще кілька столиків. Ну, дуже воно велике. Річка називається Деоме. А я думав, вибирав містечко, думаю, та, мабуть, більш всього, що не буде навіть що познімати. А дивіться, як гарно. Знаходиться в такій ущелині, не знаю, чи велика протяжність, але виглядає дуже гарно. Там може якийсь даже місток, але тут бачу, що можна зійти до цього. Зараз дощик пройшов, дуже слизько, так що не переключайтеся, зараз треба трохи зійти.
Ну, бо дуже слизько, а я ще в кросівках, так що треба дуже обережно тут ходити, бо з води, звісно, цей. Ні, от мені дуже подобаються такі місця, такі водопади. І тут ніби місток якийсь є, але бачу, що калітка сама зачинена. Покажу, наскільки сильний потік. Не видно, щоб десь якась дамба була, може, десь зверху і є дамба. І це штучно створене, але напевно не скажу, бо це випадково просто їхав по дорозі і мені таке попалося. Почув просто шум води і вирішив спуститись. Ну, пройшов я трошки далі, одну ногу все-таки ж підсковзнувся, одну ногу намочив, але дуже-дуже там небагато. Я бистренько ногу вийняв. Ну, зараз буду вздовж річки їхати до самого міста. Бачите, випадково почув просто шум води, вирішив спуститись, а тут такий гарний водоспад. Ще зупинився, просто хочу показати, який відкривається краєвид. Тут уже річка більш-менш спокійна. І так буду ще 1,5 кілометра їхати вздовж річки. Просто побачив, який відкривається звідси краєвид на саму церкву. І дуже гарні тут можна зробити фотографії. О! Я їх не замітив. Бачите? <laughs> Він просто чихнув, поздоровався зі мною. Так що ось такі. Та їх там два. Я бачив два, ще чорненькі такі є. Поки не видно. І тут уже така більш-менш спокійна річечка йде. Я так зрозумів, недавно тут йшли постійно дощі, бо всі берега ці мокрі. Везде все мокре, там ще овечки пасуться. Добре, зараз буду їхати, по дорозі ще покажу, як виглядає дорожка. Там машини не їздять, тільки їздять велосипеди, або можна пройти пішочком. Але взагалі так хороше місце для прогулки, де десь на якийсь час є такі невеличкі печери. Але вони зачинені, там на решітку і щось там написано, не знаю. Бачите? Класно, звісно, так просто поїздити на велосипеді, бо пішком, звісно, не встигнеш все побачити. Ось так виглядає краєвид. Супер, звісно, виглядає, так вздовж річки поїхати. Також невеличкі якісь ось водопади. Там далі міст. Може, тут колись планували зробити міст.
Поки нікого не зустрів, людей мало посеред робочого дня, звісно, то посеред в будні дні, то людей, звісно, мало. На виходні, мені здається, тут дуже багато людей. А мені так здається, це якийсь старий такий міні-заводик. Бачите, навіть труби щось підключені. На першому етажі ніхто не живе, тут навіть вибиті вікна. А другий етаж, то проживають люди. Мені кажеться, що здається так. Що просто був заводик, заводик закинутий зараз і просто віддали під житло. Ну і так, доїхав я до міста Анноне. Як бачите, на горі вже починається місто. Так, біля торгових центрів залишу велосипед і далі буду ходити пішком. Приблизно годинка в мене є. Все встигну познімати центральну частину. Мені так подиматися круто вгору. Зараз відкривається трохи краєвид. Побачив тільки що знак. Під горою стоять мусорні баки. І написано, хто поставить під мусорний бак, штраф 1500 євро. Я так зрозумів, центральна частина знаходиться на горі. Фу, важкувато. Я вже чесно думав, що сьогодні буде дощ. Бо їхав сюди, то постійно йшов дощ. Але бачите, поки місць немає, і мене це дуже радує. Роздивився, там центр виходить, знаходиться трошки наверху. Там, бачите, знизу така башенька, це якби візитівка міста. І воно центральна церква, бачите, такі старовинні будинки. Так що трохи там центр, трохи там, трохи тут походжу, потім спущусь вниз і походжу там. Але, звісно, виглядає класно. Подобаються мені такі гірські місцевості. Дуже гарно можна і класно погуляти. Ну і так, зараз буду по таких маленьких вуличках ходити. Бачите, тут ремонтують, багато робочих. Так що будуть робити тут дорогу і наводити красоту. Французи, до речі, з цього боку то дуже відповідальні. Я так бачу, міняють вони повністю каналізацію по всьому місті, щоб потім вже два рази одну ту саму роботу не робити. Такі гарні вулички. Бачите, нема такої красоти, але цікаво. А тут починаються така старіші будинки, стара частина міста. І показано везде на знаках, що максимальна довжина машини виходить 6 метрів. Та що навіть тут особо бусом не заїдеш, бо дуже вузенькі вулички. Все такі дворики якісь. Бачите, там можна зайти всередину, там ще такий проход є. Але, звісно, супер виглядає.
Оце мені дуже подобаються такі старенькі міста. Скажу так, місто таке прикольне, мені подобається. Це, не знаю, це готель якийсь. Знаходиться на такому пагорбі. Знаходиться він таке більш-менш велике місто, це Валанс або В'єн. А хто не розуміється, то скажу, що десь від Ліона 50-60 кілометрів. Ну і в центрі тут знаходиться церква, називається Еглісе Нотр-Даме. Вона велика, так як ідеш по вуличках, то її не видно, а так, то дійсно між двома такими вуличками маленькими знаходиться, то виглядає, звісно, велично. Бачите, якісь такі, ну, багато різних таких маленьких вуличок. Блін, клас. Церква Еглісе Нотр-Даме поки що зачинена. Уже обійшов 2/3 церкви і поки ще не всі двері зачинені. На жаль, церква зачинена. Мені так здається, що недавно тут був якийсь пожар, то може із-за цього, бачите, такого темного кольору все. Так що навіть і не знаю, може за цього якась стара стіна. Бачите, тут щось такого темного кольору, як будто горіли вулиці цілі. Не знаю, може бути. Але скажу, гуляю по центральній частині, а людей, в принципі, не так дуже сильно і багато тут ходить. Щас побачив такий дворик. Не знаю, можна знімати. Зайду. Як будто в погріб якийсь заходжу. Чи там прохід є далі? О, диви. Є далі прохід. <laughs> Супер. Ну, і перейшов на другу вуличку. Цікаво, цікаво. Чи тут якийсь дворик? Ні, це якийсь дворик. Хоча ні, можна нормально тут по таких маленьких вуличках ходити. Всі десь якось так спускаються донизу. Бачите, тут уже поміняли труби і все заасфальтовано. Бачите, магазинів теж взагалі так не видно ніяких. О, це якась площа. Ну, а тут виходить така невеличка площа в такому центральному будинку. Пише, що знаходиться є студія йоги. Так що ти. Але взагалі так в центральній частині, а магазинчиків дуже-дуже небагато.
Та що так, людей дуже мало. В принципі, де-не-де тільки проходять або собаку вигулюють, або просто пробігають швидко по своїх справах. Зараз по такій маленькій вуличці пройдуся і буду спускатись вже нижче, в центральну частину, але ту, яка знаходиться внизу. Вийшов такий на відкритий якийсь майданчик. Тут знаходиться такий гарний будинок. Видно, що відреставрований, проживає багато людей. Але ще поки не зрозуміло, куди мені як спуститись. Все, я зрозумів, біля цього гарного будинку тут є цілий прохід. Бо його так спочатку не видно. Біля будинку гарного є такий трьохповерховий гараж. Тут ось можна зайти, подивитись, полюбуватись вежею. А я йду до центральної частини, там до церкви. Ну і на цьому буду закінчувати. Містечко невелике, я показав центральну, ну, покажу всю центральну частину. Бачите, виходить сонечко. От сонечко як виходить, взагалі дуже гарна погода. Сразу підіймається температура десь плюс 12 градусів практично на кінець листопада. Ну, до речі, трохи сміття, бо тут багато ходить людей, тут вже людей побільшало, то вже чувствується, що починають мусорити. І зараз зроблю невеличкий кружок по центральній частині. Тут, бачите, на будинку так дуже гарно намальовано. Ось тут, де зараз стою, то дуже гарно відкривається краєвид. Зверху цей дом з вежею такий гарний, стара частина міста. І тут цей будинок з малюнками, з малюнком. Але класно, хорошо зроблений малюнок. Ну, зараз на такій якійсь центральній частині, такій центральній площі. Бачите, йде реконструкція, так проще сказати. Багато готелів тут видно. Ну і, звісно, центральна частина міста, яка знаходиться на горі. Мені так кажеться, просто туди ніхто не хоче ходити, бо це треба подиматись. І так можна сказати, остання на сьогодні зупинка. Бачу, тут церква відчинена. Цікаво, бо видно, що така старовинна, то треба зайти подивитись. Ось так виглядає всередині. Таке ехо йде. Світло не включене, то дуже темновато.
Ну, трошки сонечко вийшло, то підсвітило. Але і так, бачите, темно, навіть картані, трошки видно. Трошки видно, о. Та як будто світло включили. Так що ось так виглядає церква всередини. Чому вибрав це місце? Бо так далеченько знаходиться від автостради. І наступного разу я не знаю, чи взагалі я тут колись буду. То вирішив, як далеко від автостради, навіть якщо десь би став, то я би просто сюди би не доїхав, бо понад 50 кілометрів до автостради, ще й по горам. Зараз покажу, який тут краєвид відкривається. Такі ще буквально дві вулички залишилось. Але тут дуже гарний краєвид на саму церкву. Мені так здається, що ззовні вона набагато цікавіше виглядає, як всередині. І там видно той пагорб, що друга частина центрального його, друга частина центру знаходиться так на пагорбі. Наступна така невеличка вуличка. Ні, класно виглядає. Мені подобаються такі маленькі міста. Я постійно би їздив по містечкам такі до 20-30 тисяч. Ну ладно, до 50. І знайшов такий невеличкий парк. Дивився на карті, думаю, щось тут наче такий, наче якийсь міні-парк. Дійсно, воно так на пагорбі, великим забором або обгороджено. Супер, звісно, виглядає. І там, бачите, центральна частина міста. А це видно, може, якийсь музей чи старий костьол. Класно, багато є таких площадок, де відкриваються різні панорами. Це зараз зі сторони парка дивлюсь. Зараз, до речі, починає виходити сонце. Я думав, що наоборот буде дощити після обіду, а ні. Виходить сонечко. Для вас було невеличке містечко Анноне, Франція. Мені дуже сподобалось. Таке невеличке на 16,5 тисяч людей. Практично людей не ходить в центрі, як самі бачили. Так що я буду спішити до роботи, бо мені сьогодні дуже багато ще їхати. Так що з вас підписка, вподобайка. Ну і до наступних відео. Все, всім пока.